Друзі, давайте зануримося в пекельне полум'я сьогодні і поговоримо про каблучки для заручин, які дарують на відбись. Доволі цікавий, але сумний феномен у стосунках – Shut up ring. Що ж це за явище таке? Якщо коротко, це каблучка, яку дарує партнер як символ освідчення та пропозиції шлюбу. Але не тому, що щиро прагне зробити цей крок, а щоб, так би мовити, змусити замовкнути свого партнера та виконати вимоги про одруження. Такий жест насправді свідчить про серйозні проблеми в стосунках. Давайте розберемося більш детально, що це за таке явище, як воно проявляється. Проаналізуємо конкретні ознаки того, що каблучка, яку дарує партнер, може бути shut up ring. А ще подумаємо про психологічні проблеми, якими це може бути спричинено. І розглянемо крінжові пранки на весілля від наречених. Це відео не варто сприймати серйозно і тим паче проектувати його на свої власні стосунки. Кожні відносини – це окремий всесвіт зі своїми законами та правилами, тому тут ніхто повчати нікого не збирається. Як завжди, чекаю чарівного лайку, підписочки, ставте дзвіночок і починаємо. Поняття Shut up ring популяризувала та критикувала користувачка TikTok Сесілія Реджина у своїх відео. Це поняття використовується щодо каблучки, яку дарує партнер. Як правило, це чоловік жінці, коли вона вже нібито його дістала своїми проханнями про шлюб, і він такий: ну добре, тримай собі ось цю каблучку. Тобто це спосіб тимчасово заспокоїти нав'язливі вимоги своєї партнерки.
I'm marrying you because you're a wormhole and it finally shut you up. <laughs> Best day of your life. Mine was when the Eagles won the Super Bowl. Let's go! You finally nagged me into marrying you.
Це стосується, звісно, не лише гетеросексуальних стосунків. Це може бути пов'язано із тим, що особа, яка робить пропозицію, ще не готова або не хоче і не збиралася робити пропозицію ніколи. Але також вона не хоче втрачати свого партнера або не знає, як це сказати і зробити. У будь-якому випадку Shut up ring – це чудовий спосіб підірвати свої стосунки і завдати комусь справжнього болю. Іноді це робиться для того, щоб уникнути зайвих дискусій. Основною метою Shut up ring є виграти час та уникнути негайної необхідності ухвалювати якісь серйозні рішення, скажімо, про розрив відносин, які вас не влаштовують. У той же час ця каблучка може створювати ілюзію ідеальних стосунків, вводити в оману про глибину намірів партнера. Але проблема полягає в тому, що така дія, вона означає лише тимчасове якесь вирішення проблем. В наступному уривку відео, це щось типу шоу «Вагітна у 16», дівчина сама купила каблучку, щоб партнер її вручив.
You don't have to pay for it, Gary. I told you it's
Okay, this is you bought this though. That's different.
a ring is a ring.
All right, whatever. I know we've been through a lot, but do you want to marry me again?
Gary, don't say it like that.
All right. Do you want to marry me?
It's not do you want to.
It is do you want to?
Will you?
Okay, I'm sorry. I'll say it the exact way you want it to.
It's not that. I don't hear it from your heart.
І мені так сумно від цього всього. На думку мені також спадають Керрі та містер Біг. Їхні відносини – це взагалі червоний прапорець. І мені дуже дивно, що сценаристи там переробили так, що в них згодом були нормальні стосунки. Якими є ознаки того, що каблучка є shut up ring? І ще раз наголошую, не варто це переносити на власні стосунки. Такі ознаки не можуть врахувати всі фактичні обставини. І першою ознакою, звичайно ж, є те, що її подарували після ультиматуму. Ультиматум у відносинах взагалі є ідеєю дуже поганою. А якщо це ще й щодо одруження, то це взагалі програшний план. Друге, це каблучка не того стилю, який тобі подобається. Партнер, який щиро прагнутиме одружитися, дізнаватиметься, чи то якось таємно, чи то прямо або не прямо запитуючи про вподобання. Цей ювелірний виріб, скажімо, жінка носитиме майже щодня, тому він має їй подобатись. Також партнер має вчасно подбати про підходящий розмір, запитуючи, скажімо, в друзів чи знайомих, які, можливо, дарували раніше ювелірні прикраси. Ця каблучка має підходити по розміру.
Well, it doesn't fit, but so you've just bought me a ring and you don't even know my ring size.
Well, the main thing is, Zoe, well, basically, will you marry me? That's what the whole purpose of this is for right now.
Is this actually how you're asking me to marry you?
Yeah, that's why I'm filming it, yeah.
This is the worst proposal ever. Is this really how you're going to ask me to marry you? Why do you even want to get married? Why do you want to get married?
Well, we've been together 6 years, haven't we?
We've been together 7.
Well, like I say, we've been together for 7 years. So, you know. And also, I was just thinking as well, if you lost like a little bit of weight before September, it's not like January, isn't it?
Is that it?
So if you lost a bit of weight before September, you'd look even better in that white dress. So what do you reckon?
Take that ring back.
I wanted to.
Дуже часто можна бачити аргумент, що чоловіки ж таким не цікавляться, вони не розбираються, але головне, що він подарував. Ну, по факту можна стверджувати, що так, це, в принципі, нічого такого страшного немає. Але якщо людина прям взагалі не заморочилась, то це вже є ознакою. Також частково можна вважати прапорцем і саму процедуру, чи то постановку пропозиції. Скажімо, якщо вона є непродуманою, чи вже аж занадто звичайною. Але наголошую, не всім це важливо. І багато кому важливішими є здорові стосунки та щастя в моменті.
And I can't buy you a decent wedding ring.
Any ring is fine as long as it's from you.
Marge. Poor Vu.
а не якісь там понти чи дорога показуха для інстаграму. До речі, мені особисто завжди було дуже крінжово від таких відео, де хлопець підлаштовує типу його затримання чи викрадення, лякає дівчину до усрачки, в момент, коли вона вже починає сивіти, робить їй пропозицію.
Я думаю,
Как ты так быстро? Чуть не упал! Бедные джинсы. Паху не жалко, джинсы жалко.
Самое эпичное, это там бабка была.
Ага, да.
Блин, паху то, что надо было впереди его ложить, блин. Так видно,
Да, мы ж Да, это наш. Ну нормально! Вставай.
Давай.
И сейчас вот на. И тут сейчас Паша, ну шо? Я, ну шо?
Цветы, цветы, пошли, цветы в ход пошли. Более-менее что-то получилось.
Нормально получилось. Опа, я
Не, ну нормально.
Червоний прапор, жах просто, я б прибила на місці за таке. Наступне — це той, хто освідчився, прагне тримати це в таємниці від інших. Не обов'язково, звісно, публікувати все в соцмережах, не всім це подобається, але друзям та знайомим, рідним можна розповісти. До речі, рішення про те, щоб не оголошувати ще свої заручини, є нормальним, якщо це за спільною згодою партнерів, тому що обставини можуть бути різні, але головне в цьому взаємність. Наступне — це каблучка непристойно дешева за умови, що партнер, який її дарує, має дуже багато грошей і постійно витрачає собі на різні хотілки, на різні розваги. І для нього сума цієї каблучки – це просто копійки. Враховуючи, що людина постійно купляє собі якісь дорогі цяцьки, а каблучку обрала так, ніби це перший ліпший взагалі варіант. Як би там не було, але такий важливий атрибут, як каблучка на заручини, може бути чудовим способом висловити, як людина цінує свого партнера. І дешева прикраса при значних статках лише показує якусь зневагу до партнерки. Жодним чином тут не йдеться про ті випадки, коли ціна каблучки є об'єктивно зумовленою фактичним заробітком людини. Не обов'язково залазити в кредити для того, щоб задовольнити его партнера. Треба розуміти це, і я думаю, що люди, які кохають одне одного, вони розуміють це все. Але, до речі, є жінки, яким взагалі не важлива вартість каблучки, навіть якщо партнер багатий. Їм важливий сам жест. Проте зазначають, що такі жінки знаходяться на нижчому рівні навіть ніж ті жінки, які отримали Shut up ring, тому що вони навіть Shut up ring не отримують від свого партнера. На цьому відео жінка зняла в магазині, що каблучка коштує всього-навсього $128, а він все так і не освічується. Народ, у них троє дітей. Запостила вона це відео суто для того, щоб його присоромити і змусити його відчувати провину. Оце так стосунки. Згодом на парковці Волмарту він таки вручив їй дешеву каблучку. Як він каже, тут вони вперше познайомились, і нібито це романтично.
Для чого? Для чого вона продовжує ці стосунки?
Бо діти досить часто, що для хайпу, що для клікбейту, дівчата постять різні там відео в Тіктоці, там в Інстаграмі. Якщо це відео набере 200 тисяч лайків, то він мені освідчиться. Тут або сплановано це все, або це спільне рішення, ну або ж це вже реально крик відчаю про допомогу. І знову ж таки нічого хорошого в такому ультиматумі для хлопця немає. Особливо цікавими є promise rings. Каблучки, які дарують як символ обіцянки зробити пропозицію, але поки що до шлюбу не готові. Мій мозок закипає. Такою, по суті, є кожна каблучка, яку дарують до весілля. Хіба ні? Хоча ні, такого пафосу та обіцянки вона не несе, тому вибачаюсь. Якщо партнери ще дуже молоді і це їхнє спільне рішення, це, звичайно, дуже круто. Це показує якби рівень їхньої довіри. І взагалі, якщо це від Тіфані, то це ще крутіше. Але якщо це кидається як кісточка для собачки, особливо для людини, яка чекає на каблучку вже роками, ну то це дуже жорстоко. І я не знаю, для чого продовжувати такі стосунки. Наступною ознакою є прям дуже величезний прапорець. Партнер поводиться пасивно-агресивно після такої пропозиції. Скажімо, він жартує, що він тепер у рабстві, або що його змусили силою. Особливо жорстокими є різноманітні пранки. Прямо перед вівтарем, або під час реєстрації шлюбу, або вже на весіллі. Вони просто показують, що чоловік так і не може змиритися з тим, що його змусили одружитися. І він хоче якимось чином помститись за це. Пам'ятаю це старе баянне відео і досі хочу вмазати по пиці тому нареченому.
Чи маєш ти, Володимир, добру непримушену волю і тверду думку взяти собі за дружину ось цю Ірину тут перед собою бачиш? Не маєш. Не маєш. Чого ти тут прийшов?
Вертатися. То вже все моє, все вже підписано.
Тут не анекдоти ми прийшли гнути.
Я не кажу анекдот.
Я тебе питаю, чи ти маєш непримушену волю взяти собі
Не маю.
Не маєш, так?
Не маю.
Ну то що, шлюб розвертається?
Чи маю, чи не маю.
Ти казати маю?
Чи казати маю? Маю.
Ну ви виясніть. Ну ти маєш намір одружуватися, брати її за жінку?
Так.
Ну а чому ти говориш не маю?
Боже, її погляд, вона ледь стримує сльози. А вона ж знає, який він. Жаль її. Цікаво, що з ним зараз. А наступний пранк – це просто зруйноване весілля.
If anyone can show just cause, let him speak now or forever hold his peace.
I see this guy in underwear and roller skates. I'm scared.
Голий мужик на роликах. Так споплюжити особливий момент. Але, звісно ж, якщо цей момент є особливим лише для нареченої, то це уже погано. А оці розмазування торта по обличчю нареченої.
Хіба не можна подумати двома звивинами, що весільний макіяж для нареченої – це священна річ? І що вона далі буде, блядь, з цим тортом на обличчі робити? Їй доведеться піти це все змивати, вона може забруднити сукню, потім знову макіяж заново. І він буде вже не такий, як до цього. Це жах, за таке можна і розлучитися. Але якщо шлюб з ним – це те, чого вона хотіла, то він і користається з цього, роблячи собі все, що хоче, і знає, що за це йому нічого не буде. От вам і наслідки такого вимагання каблучки. І я рада за дівчину, яка шпурнула йому торта в обличчя. Шкода лише гостей, які не поїли. Також варто враховувати, що можлива ситуація, коли наречений чи наречена, які роблять такі пранки, ну вони є просто патологічними пранкерами чи жартівниками. Тоді це нормально, це звично і тут нічого такого немає. Тому знову ж таки варто враховувати обставини та характер стосунків. До речі, цікавою була ситуація, яка сталася в Італії, коли наречений дізнався про зраду нареченої і зганьбив її, не скасовуючи весілля. Коли помста краще смакує холодною. Цікаво, хто оплачував бенкет. Найголовнішим аспектом, про який варто сказати в Shut Up Rings, це отримання каблучки ще не гарантує весілля. Тобто наступним прапорцем є те, що весілля постійно відкладається або не призначається конкретна дата. Через інертність людини, яка не бажала цього всього, або навіть через подальшу конфронтацію, дата залишається дуже невизначеною. І не факт, що взагалі буде призначена. Розмови про визначення дати весілля чи робочі моменти його фактичної організації та планування дратуватимуть його, спричиняючи конфлікти. І навіть доходитиме до розриву стосунків, причому іноді навіть з ініціативи тієї людини, яка цього весілля і хотіла. Скажімо, випадок Пем та Роя із серіалу «Офіс». Зараз будуть спойлери, тому можете перелистати спойлери до серіалу «Офіс». Вони були заручені і дуже довго не могли визначити дату свого весілля. Він не інвестував у стосунки, був таким собі ignorant, холодним і взагалі якимось мужланом. Ставився до неї як до даності. І, звичайно ж, створити сім'ю у них так і не вийшло, тому що Пем обрала себе та свої інтереси. Наступна ознака: якщо пара ще не жила разом, Дарувальник каблучки не робить жодних кроків назустріч, щоби з'їхатись, ну хіба що з метою частої інтимної близькості. Наступним дзвіночком до такої каблучки може бути той факт, що партнер, який дарував цю каблучку, якого вимагали, схильний був взагалі-то часто уникати конфліктів. Можна погодитись, що коли партнер дарує саме таку shut up каблучку, це свідчить про неготовність або неспроможність відверто говорити про свої почуття і про неготовність до шлюбних зобов'язань. Він замовчує свої справжні наміри і часто це робить просто для уникання конфлікту. Але згодом все з'ясується, і це виливатиметься в сварки, нерозуміння та навіть розрив. Наступний прям червоний прапорець після освідчення, якого так довго хтось прагнув, стосунки стають навпаки гіршими і більш холодними. Або взагалі той, хто подарував цю каблучку, не виглядає там щасливим чи excited. І закрадаються сумніви, що він жалкує про це рішення. Або він навіть може про це натякати, знову ж таки пасивно-агресивно чи жартома. Варто враховувати, що серйозним прапорцем є тиск з боку родичів. І неважливо, з якої сторони ці родичі. Якщо, скажімо, батьки чоловіка настояли на такому одруженні, то це не означає, що цього хоче він сам. Як от ситуація з батьками Нейта із пліткарки. Або якщо батько дівчини запрошує її хлопця на серйозну розмову, на чашечку віскі і запитує: ну що ти там, що ви граєтесь, що ви думаєте щось чи ні, то це теж не дуже кльово, хоча й не в кожному випадку це погано. Також прапорцем може бути дивна поведінка родичів того, хто робив освідчення. Як варіант, вони можуть знати про нього щось, що не знає партнер, і приховувати це в його інтересах. Скажімо, його таємний роман. І це може бути проілюстровано їхньою дивною поведінкою чи красномовним мовчанням. Колись давно я читала ось цю книгу «Ви просто йому не подобаєтесь». Я зараз вже не пригадаю, чи там є якісь спірні моменти для сучасних реалій, але на той момент мені вона сталася дуже корисною. Якщо чесно, можна навіть саму книгу не читати, а просто читати її назву. Ви просто йому не подобаєтесь. Багатьом молодим гетеросексуальним дівчатам вона може бути корисним нагадуванням обирати в першу чергу себе і проковтнути гірку пігулку. Краще усвідомити відсутність симпатії раніше, ніж загнати себе в стосунки, в яких ти постійно маєш доводити, що ти варта любові. Насправді ми всі варті, просто з правильними людьми. Або ж і без них. Не обов'язково для щастя мати партнера взагалі-то. Також є одноіменний із цією книгою фільм, назву якого в нашому дубляжі переклали «Обіцяти не значить одружитися». Там суть приблизно така ж сама. Якщо чоловік захоче бути з жінкою, він буде. Трохи патріархально звучить, але якщо подумати в контексті, це також і про вибір жінкою самої себе в першу чергу та свого благополуччя, а не гонитва за непотрібними стосунками і з тим, хто не зацікавлений в них. Загалом у цьому сенсі вимагання каблучки від партнера є несправедливим, як і щодо себе самого, так і щодо партнера. І щодо майбутніх дітей, якщо вони плануються, тому що вони страждатимуть від цих токсичних стосунків. До речі, нерідко такі пари, які не одружилися, але вона там чекає цю каблучку, У них є по троє дітей. І навіть попри те, що жінка наголошує, що для неї цей шлюб є важливим, чоловік все одно це ігнорує. І це дуже страшно. Досить часто чоловіки прямо говорять, що не збираються одружуватись. Ну не входить це в їхні плани, це їхнє право. Але жінки прям не хочуть цього чути. Якщо, скажімо, для жінки така ситуація, що на ній не одружаться, вона є неприпустимою, то для чого вона продовжує ці стосунки? Вона сподівається, що переконає партнера, змусить його змінити своє рішення і при цьому ігнорує його потреби та інтереси. Хіба ж кохання не полягає в тому, щоб поважати і приймати вибір іншого? Також вона шкодить і власним інтересам, не отримуючи радості в цих стосунках, а лише зазнаючи якогось стресу та непорозумінь. Краще було б уже відпустити. Дуже часто людина не може визнати, що партнер не вбачає у ній чи ньому людину своєї мрії, dream girl чи dream boy. Це дуже боляче визнавати. Хочеться всіма силами втримати його, в надії, що він просто не знає, що краще для нього. Ну або ж з егоїстичних мотивів. Мені він потрібен, нікому не віддам. А якщо стосунки прямо дуже аб'юзивні чи неглектичні, коли жінка вимагала це освідчення, то чоловік ще й може всім знайомим розповідати, що це й не він зробив пропозицію, а власне вона настояла. Деякі люди вбачають у своїх стосунках власний проєкт, який вони розвивають і в нього інвестують. І вони відчувають потребу це контролювати, навіть якщо і такими крінжовими способами. Якщо стосунки є проєктом однієї людини, вона інвестує в нього набагато більше, ніж інша. Вона робить 9 кроків замість 5, ну ви знаєте, там, ви маєте зробити 5 кроків кожен, щоб посередині зустрітись. Тобто здорові стосунки є проєктом обох партнерів. Вони однаково на нього працюють. Він є спільним і бажаним, цей проєкт. А ситуація, коли одного партнера заганяють в глухий кут вимаганням цієї каблучки, може змушувати його ненавидіти та перестати поважати партнера. Навіть якщо на пальці і опиниться ця каблучка, все буде відфоткано в соцмережах, гештальт буде закритий, ніхто не може гарантувати, що це не стане початком кінця. В гетеросексуальних стосунках чоловік, наприклад, може подарувати це shut up ring і при цьому продовжувати дивитися по сторонах і отримувати всі переваги від поточних стосунків. Дуже часто партнер може змушувати іншого першим чи першою завершити стосунки, поводячись холодно чи застосовуючи газлайтинг, таким чином звалюючи на іншого провину за конфлікти. До речі, мені дуже подобається ідея поновлення обітниць, як от зробила подружжя Біберів. Також було б класно, якби існувала практика поновлення шлюбу з точки зору юридичного акту. Люди приходили би щороку до РАЦСу і офіційно подавали б заяви на продовження терміну шлюбу ще на один рік. Тоді шлюб вважався б для людей цінністю, а не якоюсь там помилкою молодості чи для галочки. Тоді не було б мільйонів нещасних сімей по всьому світу, де чоловік розповідає анекдоти про жінку пилу, а жінка не була б нещасною із байдужим чи аб'юзивним чоловіком. Багато кому таке б не сподобалося, типу, ой, Чоловік утече від мене або жінка від мене втече. Але це дуже справедливо насправді і відкривало б людям очі. Навіщо продовжувати шлюбні відносини із тим, хто більше їх не бажає? А якщо вони обоє бажають цього, то це прекрасно, і це ще один привід для святкування. Обидва партнери, і той, хто вимагає цього shut up ring, і той, хто його дарує на вимогу, дуже часто мають психологічні проблеми. Низька самооцінка, вони вважають, що не заслуговують на справжню віддану любов, тому хапаються за те, що є. У них може бути страх самотності, тому вони обирають відносини, де їм недобре, але зате вони просто є. У них може бути співзалежність із партнером. Одруження може давати їм оманливе відчуття стабільності. Не останніми також є бажання уникати конфлікту та соціальний тиск. Типу, час іде, ми не молодшимо, давайте одружимося. В цілому погодження на shut up ring із сторони людини, яка вимагає шлюбу, і з боку людини, яка дарує цю каблучку, вказує на наявність глибоких емоційних проблем і певних червоних прапорців у стосунках, які треба вирішити перед одруженням, якщо взагалі варто одружуватись. Сподіваюся, у вашому житті таких ситуацій не траплялося і не трапиться. В коментарях напишіть свої враження від такого явища, чи бачили ви щось подібне в реальності. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте лайк та підписуйтесь. Також ставайте моїми спонсорами та переходьте в мої соцмережі.